Мир вам, шановні брати і сестри, слухачі Слова Божого, запрошую вас до молитви перед нашим заняттям. Господи Боже, один Ти достойний слави, за благодіяння Твої, милості, добрість Твою, любов і милосердя до людства. Дякую Тобі, для нас особисто Ти залишив Слово Твоє, на яке ми можемо покладатися, пізнавати Тебе через це Слово, і щоб віра наша збільшувалась, наш Господь і наш Бог. Благослови нас сьогодні і прослався Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми сьогодні будемо продовжувати вивчення книги Буття, історію потопу, або навіть вірніше, післяпотопний період, в якому ми і зараз живемо, але початок після цього, післяпотопного періоду не такий був, як зараз ми бачимо природу, яка оточує нас. Природа була змінена, все було знищено, і тим більше ми можемо собі уявити реакцію Ноя і всього того живого, яке було з ним там в ковчезі. Коли вони вийшли з ковчегу, земля, природа оточуючи було зовсім інше. І ми знаємо, перше, що зробив Ной, він склав жертву. Він приніс жертву. І <clears throat> жертва ця була як жертва подяки, жертва покаяння. Господь зберіг Ноя через віру його, його сімейство і всіх тварин. І тому Ной приніс жертву, яка була прийнята Богом. І Бог сказав, що він вже більше не буде землі проклинати за людину. Це так він сказав в своєму серці. А в дев'ятому розділі ми читаємо, що Бог сказав вслух для Ноя, для його синів. Господь заключає із Ноєм, його синами, більше того, з цією живою душею, заповіт, про який ми сьогодні будемо читати. Але в дев'ятому розділі на початку ми читаємо про благословіння, яке Господь дає Ноєві і його синам, те, що вони будуть їсти, відношення всього живого до Ноя і Ноя до всього живого, до тварин.
І ще одне, що заповів Бог для Ноя і для всього живого, це плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте землю. Перший вірш про це говорить книги Буття, дев'ятий розділ, і сьомий вірш знову повторює це ж саме. І ми сьогодні з вами почнемо читати із восьмого вірша і по сімнадцятий включно. Це вже самі слова заповіту, які Бог заключає із Ноєм. Буття, дев'ятий розділ і восьмий вірш. «І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи: А я ось мій завіт укладаю я з вами та з вашим потомством по вас, і з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби, серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу, до всієї земної звірини. І я укладу завіт свій з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більш не буде потопу, щоб землю нищити. І Бог промовляв: оце знак завіту, що даю я його між мною та вами, поміж кожною живою душею, що з вами, на вічні покоління. Я веселку свою дам, дав у хмарі, і стане вона за знака завіту між мною та між землею. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. І згадаю про свій завіт, що між мною, між вами, і між кожною живою душею, в кожному тілі, і більше не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний завіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі. І сказав Бог до Ноя: це знак завіту, що я встановив поміж мною, поміж кожним тілом, що воно на землі. Господь укладає заповіт. Прямі слова Божі. І сказав Бог до Ноя та до синів його з ним, кажучи. З цього ми бачимо, що е, сам зміст заповіту, те, що Бог говорив, Мойсей міг отримати навіть як переказ від Ноя, від його синів, які були учасником цього заповіту, які, які чули цей заповіт. Як Господь говорив, нам не описано, але це були слова Божі. Чи це було з хмари, чи це було якесь інше положення, але це було відкрито, завіт складений. І тому Мойсей нам говорить як прямі слова Божі, починаючи із дев'ятого вірша. Господь обіцяє всьому живому Ною, його синам, що він не буде знищувати землі потопом. Чому так Господь зробив? Ми можемо тільки припускати, чому. Коли Ной вийшов з ковчегу, я думаю, що, побачивши все, що оточує його, в нього, напевно, закрадався страх. Чи знову це повториться? І Господь сказав, що ні, цього не буде. Хто був ініціатором цього заповіту? Бог. Він був ініціатором, це була його ідея і своєї милості і любові до свого творіння. Між ким був заповіт? Наприклад, коли ми читаємо шостий розділ «Буття» перед потопом, коли Бог звертається до Ноя, вісімнадцятий вірш шостого розділу, він так каже: «І складу я завіт свій з тобою, і війдеш до ковчегу ти, сини твої, жінка твоя, і жінки твоїх синів із тобою». Це вісімнадцятий вірш до потопу. Я складу завіт свій з тобою. Я дам тобі особливу обіцянку. Завіт, який має дві сторони. Я з своєї сторони буду щось робити, і ти з своєї сторони щось будеш робити. Але вся ідея, вся ініціатива, це виходило до Бога, від Бога. І ми бачимо в дев'ятому вірші, якби розширено Бог пояснює умови цього заповіту і з ким він укладає. Дев'ятий вже вірш каже: «А я ось завіт укладаю я з вами та з вашим потомством по вас». Десятий вірш далі розширяє. «І з кожною живою душею, що з вами, серед птаства, серед худоби, серед усієї земної звірини з вами, від усіх, що виходять з ковчегу, до всієї земної звірини. З кожною живою душею». В розумінні, це не рослинний світ, це не дерева, але жива душа. Те, що загинуло, яке отримує кисень для дихання, або отримує кисень якимось іншим шляхом для утримання життя. І тому Бог каже: я заключаю завіт. Одинадцятий вірш. І я складу завіт свій з вами, і жодне тіло не буде вже знищене водою потопу, і більше не буде потопу, щоб землю знищити. Пам'ятаєте, що саме слово «потоп», воно з'явилося пізніше. Воно не згадується нам при творенні світу до шостого розділу. Але в шостому розділі це слово якби нове вводиться в Писання. І написано потоп. Потоп – це не локальне затоплення, Це не місцева катастрофа, але потоп – це всесвітній масштаб. Тобто все живе загинуло, вода покрила все, тому е, сама ця подія, феномен називається потопом. Господь каже, цього більш не повториться. Я не буду вже проклинати землі заради людини, в восьмому розділі, двадцять першому вірші, це те, що Господь сказав в своєму серці. І далі в Писанні Бог згадує про цей заповіт. І навіть в Ісаї, п'ятдесят четвертий розділ, дев'ятий вірш, написано, бо для мене це, мов ті води Ноєві, які я більш не принесу на землю, які не наведу. Він порівнює один заповіт з іншим. Але ми можемо помітити або прочитати щось написано дуже маленькими буквами. Так, водою світ не буде знищений, але Петро в своєму післанні, натхнений Духом Святим, каже в другому Петра, третій розділ, десятий, одинадцятий вірш, і там говориться про те, що земля буде зруйнована вогнем. І про це повторюється багато раз в старозавітних пророках, коли Біблія каже про Господній день, і книзі Об'явлення Господь готує цей світ покарати вогнем. Тому ми будемо про це пам'ятати. Кожен раз, коли ми прочитаємо про потоп всесвітній, будемо пам'ятати, що Господь показав приклад і сказав, ось так буде і з нечестивими, які не покоряються Слову Божому, закону природи, який Бог встановив, які повстають проти Бога. І ця непокора буде покарана. Чи Бог має право на такий суд? Так. Він має право, тому що він творець всього живого. І Господь про це повторює не, не один раз. дванадцятий вірш написано так. І Бог промовляв, оце знак завіту, що даю його поміж мною та вами. І поміж кожною живою душею, що з вами, на вічні покоління. Ось завіт, я вам сказав, але я покажу вам знак. Я вкажу знак, який буде вам нагадувати.
Що Бог вірний, і коли цей знак з'являється, заповіт буде нагаданий для всього людства. Не тільки для Ноя, для його синів і для тих тварин, які вийшли із ковчегу, і птахів, але на все покоління. Не буде більше потопу, і ось знак. Ми розуміємо, що таке знак. Знак – це не сама є сутність, але те, що вказує на щось. Знак, що буде певне місто через певну відстань. Це не є, являється самим містом, але це знаком. Е, так само і з знаком відносно нового заповіту. Це знак завіту, що я встановив в сімнадцятому вірші цього розділу, знову повторюється. Ми далі будемо бачити, нагадаємо для себе заповіт, який Бог взагалі заключав із людством, з народами, з окремими особами. Новозавітній, новий заповіт в Христі Ісусі, і в кожному є певний знак цього заповіту. тринадцятий вірш. Знак, сам знак описується. Я веселку свою дав у хмарі, і стане вона за знака завіту між мною та між землею. Як довго цей завіт буде тривати? На вічні покоління. дванадцятий вірш про це повторює, і цей знак буде так довго тривати. На вічні покоління, поки, поки існує земля. Поки, допоки людство продовжується, буде веселка. Я думаю, що для всіх нас не потрібно особливо пояснювати, що таке веселка. Коли вона з'являється, як правило, це при дощі, має бути присутність сонячне світло, дощ. І коли сонячне світло світить через краплі дощу, вони переломлюються в різні кольори, прекрасні. Приємно на це дивитися, це, це радує очі. Веселка в різних народів означали різні речі, але певні міфи, легенди, вони говорять про певне примирення, про, про певний спокій. Може, в них щось залишилось по переказах від Ноя, але те, що сама сутність і знак цього заповіту нам описаний в Біблії. І ми довіряємо, що це Господь мав такий намір. Якщо з'являються хмари, з'являється дощ і з'являється тоді веселка. Навіть описання Божої слави в книзі Єзекіїля, перший розділ, двадцять восьмий вірш, там написано, ця слава виглядала як вигляд веселки, що буває в хмарі.
Вигляд подоби Господньої слави. Господь заключив заповіт. І людям він вказує, що його милосердя продовжується. Ось знак. Я не наведу більше потопу. Вам не потрібно боятися, тому що я, Бог, сказав це. Ви повинні іншого боятися. Прийде Господній день на землю, про який попереджали пророки на протязі тисячоліть, попереджає зараз церква через проповідання слова, слова, і дійсно цей день Господній настане. І буде людство покаране за гріх. чотирнадцятий вірш. І станеться, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. Я думаю, що кожен з нас бачив наближення хмари, грози, тем, темних хмар, бурі, яка йде. І, як правило, в Писанні ці хмари, вони означають певну небезпеку, біду, яка наближається. В книзі Єзекіїля в декількох місцях говориться про Господній день, взагалі про покарання народів, або про біду, яка наближується, згадується про хмари. Езекіїля в тридцятому розділі, в третьому вірші, вісімнадцятому розділі, перепрошую, вісімнадцятому вірші тридцятого розділу, тридцять другому розділі, сьомий вірш. Ми можемо вдома почитати, подивитися, але просто згадаю один на місце, це Йоїля, який говорив багато про Господній день. В цьому невеликому пророцтві, але згадується Господній день. І ось як він описує його, це Єзекіїля, другий розділ, другий вірш. День Господній, день темноти та темряви, день хмари та імли. Наближення гніву Божого супроводжується певною хмарою. Коли наближалася Друга світова війна, по свідоцтвах деяких людей, які бачили сни певні, які бачили наближення цієї хмари. Я вірю, це сновидіння були від Бога. Я чув свідоцтво, коли в Україні сестра, матір багатодітної сім'ї, і вона це побачила. І на неї прийшов страх. Хмара, яка наближалася в Україну з, із заходу, яка була темна, навіть червонувата. І завжди люди асоціювали якусь біду, яка наближається, це з темними хмарами. Навіть гроза, яка наближається, ми не знаємо, що вона може принести.
Тому Бог каже, якщо ти побачиш хмари, коли над землею я хмару захмарю, то буде виднітися в хмарі веселка. Господь в суді згадує про милість. Це принцип божественний, принцип біблійний. Господь завжди так робив. Господь милостивий. Господь набагато менше відплачував людям за гріхи їхні, ніж вони цього заслужили. Тому Господь каже, з'явиться хмара, не бійтеся, в ній з'явиться веселка, і ви побачите Божу милість. п'ятнадцятий вірш. І згадаю про свій завіт, що між мною і між вами, і між кожною живою душею в кожному тілі, і більш не буде вода для потопу, щоб вигубляти кожне тіло. З'явиться веселка, і я згадаю заповіт. Ми вже про це говорили, що таке означає Бог щось згадає. Ми розуміємо, що від Бога нічого не буває, Він не забувається. Перед Ним е, завжди все відкрито. Він не живе в часі, як ми живемо. Він живе поза часом. І слово «згадати», «пам'ятати» – це вказує на Божу вірність самого заповіту. Я буду пам'ятати про цей заповіт. Я не забуду про цей заповіт. Він завжди переді мною. В книзі Левит, двадцять шостий розділ, сорок другий вірш, написано: «І я згадаю завіт свій з Яковом». Переклад означає «я пам'ятаю про свій завіт». Він ніколи не відійде від мого лиця. двадцять шостий розділ Левит, цей самий сорок п'ятий вірш. Знову так само слово «я пам'ятатиму їх завіт із предками». Повторення, сьомий розділ, дев'ятий вірш. Він Бог, той Бог вірний, що стереже завіт та милість. Єзекіїля, шістнадцятий розділ, шістдесятий вірш. І згадає свій завіт з тобою за днів. Тобто Господь, коли каже «я згадаю», це означає «я буду пам'ятати, я буду вірний цьому завіту». Ще раз хочу нагадати, що вся ця ідея походила від Бога. Він ініціатор всього цього. Він спас людей через потоп. Він заключив завіт із людьми і все із живою душею після потопу. Він ініціатор завіту з Авраамом, з народом ізраїльським, з Давидом. І він ініціатор нового завіту, який він заключив з нами і з віруючими в Бога нового заповіту в останні часи. шістнадцятий вірш. «І буде веселка у хмарі, і побачу її, щоб пам'ятати про вічний завіт між Богом і між кожною живою душею в кожному тілі, що воно на землі». Господь каже, що я побачу і що пам'ятати вічний завіт із Богом. Знову слова або фрази, які в людських термінах пояснюють милість Божу. Бог каже, я побачу. Він її встановив. Він посилає цю веселку. І тому він це буде пам'ятати. Це перед ним завжди. Але для, для, для людського вуха він промовляє, я згадаю. Що ми пам'ятали, що Господній заповіт і, і з Богом, з Богом вічний. Е, як довго цей завіт буде тривати? Господь сказав своєму серцю. Ось дивіться, як восьмий вірш, е, перепрошую, восьмий розділ, двадцять другий вірш книги Буття. Надалі по всі дні землі. Тобто вічно, по всі дні землі. Скільки існує земля? Сівба та жнива, холоднеча та спека, літо й зима, день та ніч не припиняться. Це буде завіт існувати до тої пори, поки існує земля. Чи ми живемо в дні цього заповіту? Так, ми живемо в дні цього заповіту. Цей завіт не забраний від людей. Господь вірний ще цьому заповіту. Сівба продовжується, продовжується веселка, коли, з'явля... коли йде дощ, з'являється ця веселка. Божий заповіт триває. Так, Господь заключає новий заповіт своїм народом, які йому довірилися, але своїм творивом він має цей заповіт Ноєвий. Я не знищу землю через людину. Я е, продовжу милість. Ми в Слові Божому читаємо про п'ять заповітів. Е, ну, якби таких загальних заповітів. Ми можемо згадати про завіт з Ноєм, про який ми читаємо, з Авраамом. Пам'ятаєте заповіт в сімнадцятому розділі е, Буття? Заповіт священства із левитами, Левієм. Завіт з Давидом, коли Господь обіцяв, що на престолі царевому Давидовому буде сидіти від потомків його вічно. Це означає, що Христос, потомок Давида, він той, який буде вічно царювати. І новий заповіт, про який сказано в книзі Єремії, тридцять другий розділ, сороковий вірш, і повторюється Євреям, восьмий розділ, сьомий вірш. Новий заповіт, коли Господь вкладе свого духа в нас. І це сталося. Цей завіт відбувся, ми в цьому завіті так само живемо.
сімнадцятий вірш. «І сказав Бог до Ноя, це знак завіту, що я встановив поміж мною і поміж кожним тілом, що воно на землі». Кожен майже завіт, він мав певного знака. Наприклад, завіт із Ізраїлем – це була субота і Пасха, про яку вони говорили, про яку вони згадували. Це вихід цього народу із Єгипту, коли Бог взяв рукою своєю і вивів їх звідти. Такого не було до і після, коли цілий народ був виведений Богом, і цей народ, який тримав їх в рабстві, був покараний, і їхні боги. Обрізання – знак заповіту з Авраамом. Цей знак був на кожну людині чоловічої статі, на кожному чоловікові з цього народу. Кров на одвірках – це знак для ангела-губителя. Пам'ятаєте, коли Бог карав Єгипет, то він там поставив цього знака. І в новому заповіті Луки написано, другий розділ, двадцятий вірш, «Оця чаша – новий завіт у моїй крові». Тобто пролита моя кров, віддане моє життя. Це знак, це що ми повторюємо постійно. В деяких церквах повторюється кожен місяць, може раз в квартал, а перша апостольська церква робила це постійно. Деякі тлумачі Писання кажуть, що це було кожного недільного дня, коли згадували Воскресіння Ісуса Христа і робили цю вечерю любові, згадували цей заповіт, їли від тіла і пили від крові. Був хліб і була чаша. Шановні слухачі, брати і сестри, з яким, в якому заповіті ми із нашим Богом? Чи ми тільки в новому заповіті, чи ми знаходимося в новому заповіті, який є особливий, коли Бог присутній з нами постійно, коли Господь нас не тільки переводить через е, дощі, бурі тут на землі, і ми бачимо веселку, але Бог переведе нас через дні гніву свого, як Він це зробив із Ноєм. Господь сказав своєму слові, що віруючи в мене, Він на суд не приходить. Він перейшов від смерті у життя. Це дуже важливо. Важливо мати завіт з Богом, в який ми вступаємо при хрещенні, коли ми обіцяємо щось йому, а він собі, а він нам обіцяє вірність. Ми кажемо, я вірю, що Христос є мій Спаситель, особистий Спаситель, Мій є Творець, мій заступник, і я обіцяю чисту совість до кінця свого життя. Цей заповіт – це щось прекрасне, що Бог дав для нас. І в Євреям книзі автор пояснює нам багато раз, наскільки цей новий заповіт кращий від старого заповіту. Старий заповіт, який заключив Бог із Ізраїлем. Господь сказав в новому заповіті, що Він буде перебувати з нами вічно. Він завжди з нами. Тому хай Господь благословить кожного з нас розуміти, наскільки важливо вступити з ним в новий заповіт, служити йому, його славити, величити його святе ім'я. Хай Господь прославиться і возвеличиться. Подякуємо йому. Амінь. Дякуємо тобі, Господь. Ти скеля наша, ти твердиня наша, ти наш Бог. Ти той, який забажав нас спасти. Ти той, який забажав вступити з нами в заповіт, за, заключити заповіт. Це була твоя ідея, ініціатива твоя. Ти був перший. Те, це ти захотів це. Ми тобі особливо вдячні. Господи Боже, дякуємо тобі за Твоє Слово. Дякуємо тобі за Твою вірність. Наша віра зростає, коли ми пізнаємо Тебе через Слово Твоє. Господи Боже, я прошу Тебе, благослови слухачів Слова, благослови нас в студії, хай Твоє ім'я прославиться через це служіння. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.